Середа, десяте квітня, на одинадцятому новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. На хабарі спіймали міського голову Новомосковська. Він вимагав тридцять тисяч доларів від підприємця, аби проголосувати питання на сесії. Подробиці скандального викриття розкажемо у випуску. Садять городи під звуки ворожої артилерії. Як живуть селяни Нікопольщини на відстані кількох кілометрів від окупантів. Згодом у нашому матеріалі. Три поранення за три роки війни. Історія військового, якого медики буквально поставили на ноги. І в Україні знов заговорили про блокування телеграму. Наскільки реальна ця заборона та виконання яких вимог може змінити ситуацію? Не пропустіть. Станом на сімнадцяту годину в області з тривогами, але без атак. Зранку ж у Дніпровському районі П П О збила розвідувальний дрон росіян. Вночі було неспокійно на Нікопольщині. Ворог атакував район шість разів. Запустив два дрони «Камікадзе» по райцентру. Там пошкоджено амбулаторію. Артилерію ж били по Покровській та Марганецькій громадах. Минулося без загиблих та поранених. Загинула чотирнадцятирічна дівчинка та дві жінки. Щонайменше троє людей поранено, серед них підліток. Окупанти скинули керовані авіабомби на Вовчанськ, Липці та Нову Данилівку, що на Харківщині. Влучили в аптеку, поліклініку та магазин. На місці працюють рятувальники. Триває розбір завалів. До трьох зросла кількість загиблих внаслідок влучання авіабомби в Костянтинівці. З-під завалів рятувальники дістали тіла жінки та дитини. Їх шукали майже добу. Нагадаю, вчора снаряд влучив у житловий будинок. Загиблим знайшли чоловіка. Городи садять під звуки ворожої артилерії. У Вищетарасівці, що на Нікопольщині, гаряча пора. Люди садять городину. Роблять це під свист снарядів та ударних безпілотників, бо вже за кілька кілометрів на тимчасово окупованій території Енергодару стоїть російська армія. Але попри це картопля посаджена і, кажуть, вже за тиждень-другий буде сходити. Про те, якою ціною і в яких умовах селяни продовжують жити. Далі в нашому матеріалі. Вищетарасівка – крайнє село біля берега колишнього Каховського водосховища. Городи селян тут у прямій видимості ворога. Але попри небезпеку та постійні обстріли, люди засаджують свої ділянки.
Обстріл почався десь коло дев'ятої години. Продовжувався він хвилин, мабуть, сорок.
На городі пані Лариса порається з восьмої ранку. Зазвичай, коли лунали вибухи, ховалась. Зараз, каже, поки тихо, знову вийшла на грядку.
Не дивлячись на те, що тут постійно обстріли і тут зона бойових дій, і в нас взагалі отут е, територія берегу, що ми можемо Попасти під обстріли кожної хвилини і може прилетіти, але життя продовжується. Ми садимо.
Ділянки селян вже практично засаджені. Близько п'ятдесяти соток бульби висадив Юрій. Каже, працював на городі під звуки ворожої артилерії.
Воно тут прилітало, і там далі прилітало до кума. Потім взяли сапочку, картошку пересадили по новій, і все. Ту, що повикидало, і по новій росте.
Повикидали через вибухи, так, через прильот?
Да, ну порозліталося, пособирали.
Нікопольщина вже другий рік під ворожим вогнем, але, зізнаються селяни, торік обстріли були меншими. Нині ж до артилерії додались і безпілотники. Лише по Вищетарасівці ворог запускає їх до десятка на день.
Скільки вони там, разів десять стрельнуть, втихли. Їх обід. Пішли обідать, ми їх садимо. У них вечеря. Постріляли перед вечерею, пішли вечерять, ми опять садимо. І так кожен день.
Нині у Вищетарасівці проживає близько двох тисяч людей. Третина виїхала через обстріли.
Щоб сильно постраждало, то це, звісно, відсотків вже, мабуть, до, до двадцяти. Все одно городи зорали, заволочили. Зараз, дякуємо благодійникам, отримали дуже багато насіння.
Близько тисячі наборів насіння городини вже отримали селяни.
Помідорки, бачу, редиска, кукурузка. Ну, думаю, а, зеленушки багатенько. О, капусточка, бурячочок.
Наталія перелічує, що за насіння видають.
І в мене мама з ручки, щоб сразу все це зацвіло.
Вона багатодітна матір, на велику родину має великий город, більше десяти соток. Зізнається, саджати потрібно усього і побільше, а його не накупишся.
Зекономить бюджет це точно, <laughs> тому що дають дякую. А от наскільки, ну, сподіваюся, що хватить, <laughs> щоб зекономити. Ну, чесно, не скажу по бюджету, тому що зараз ціни ростуть.
А город усього у мене тільки шість соток, я садю шість соток.
Що вже засадила?
Що засадила?
Чим?
Картошку посадила. Посадила для е, пчол фацелію посіяла. Поїхали.
Пані Тетяна веде на город, в руках тримає пакунок з кукурудзою.
От. Ну тут бачите ви. Помідори сіяти не буду, бо там вже підготовлено.
Говорить, саме для неї лишила кілька грядок.
Садю між кабаками, між огурцями. Вони притіняють е, огурці і кабаки, і тоді все добре.
Селяни сподіваються на дощове літо, як і минулого року, бо після того, як обміліло Каховське водосховище, у спекотні дні бувають перебої з водою, а відтак і з поливом.
Перевернули землю, глибоко поранили. Вона. Все треба палити по чуть-чуть. Ну, тягати. Шлангу протягну, як буде вода, трошки побризгаємо. А, ну, бо надіємося, дощ буде. Дуже надіємося.
Загалом люди переповнені оптимізмом, запрошують на полуницю, яка на Нікопольщині найсмачніша. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко, новини одинадцятого каналу.
Три поранення за три роки війни. Останнє найскладніше, але дніпровські медики зробили все можливе, аби поставити важкого пацієнта на ноги. Одинадцятий телеканал продовжує цикл сюжетів «Шлях героїв». Тут ми розповідаємо, як команда «Рекавері» національної мережі реабілітаційних центрів для поранених військових, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки, повертає до повноцінного життя бійців із надскладними травмами. Репортаж Тетяни Заєць.
Це аптечка медика російського. сімдесят восьмий рік. Це нас штурмували, ми хлопнули їхнього медика.
Марлеві бинти, гумовий жгут, знеболювальне та ще купа непотрібного мотлоха сімдесят восьмого року виробництва. В очікуванні заняття з реабілітації боєць Андрій дивує присутніх фронтовими фото та трофеями на них.
Жгути прекрасні. О.
Після осколкового поранення у військового тепер інший фронт – реабілітація. Позаду чотири операції та лікування у Хмельницькому. Нині чоловік прибув відновлюватися у рідний Дніпро.
Зараз випрямляєте коліно, трішки підніміть ногу, коліно, візьміть себе під стегно і тягніть на себе, щоб зігнути коліно. І випрямляєте.
Доброволець з дві тисячі чотирнадцятого пройшов немало гарячих точок. Своє третє поранення отримав на Донецькому напрямку майже півроку тому.
На мене прилетіло з дрона, я наклав собі турнікет. Ну і чекав допомогу. Уражена була нога, о, гомілка і стегно. Ну, гомілка не так, не, не так сильно, стегно повністю розвернуло. Е, і три уламка в мене в, в, в бідрі. Там, як виявилося зараз, то вже воно також зломано.
Складність поранення не дозволяла чоловіку самостійно ходити. Деякі осколки не вилучили і досі. Фронтові хірурги рекомендували оволодіти кріслом колісним. Та усе це було до приїзду у медцентр «Рекавері», де за кілька тижнів занять чоловік впевнено пересувається милицями.
В нього вже майже на двадцять градусів збільшилася амплітуда руху у колінному суглобі, і по силових показниках в нього спостерігається позитивна динаміка, тому що навіть у тренажерах ми використовуємо супротив вже більше, ніж був на перших наших тренуваннях.
По навантаженню зараз біль наскільки за десятибальною шкалою відчуваєте?
Ну, десь на три.
А це на віртуальному велотренажері крутить педалі ще один військовий – тридцятирічний Антон. Після занять на інноваційному пристрої своє травмоване коліно тренує за допомогою фітболу.
Відпускаємо. Стопу спробуйте більше туди вперед поставити.
Більше, так?
Так.
Уроженець Кривого Рогу зараз проходить реабілітацію у Дніпрі. Додає, йому є із чим порівняти, бо після операції на коліні відновлювався вдома, однак у тамтешній лікарні йому мало чим допомогли.
Уваги більше тут приділяють в цьому реабілітаційному центрі. Ну, мені тут більше сподобалось. У кожного пацієнта є свій реабілітолог. Отак от. Якщо в тому в Кривому Розі там на десять чоловік один реабілітолог, і ну, бі- тут більше часу приділяється пацієнту. Корисно те, що, ну, можна так сказати, не сучкував, що постійно був у роботі, постійно займався.
Андрій та Артем не перші, не соті і навіть не тисячні пацієнти реабілітаційного центру мережі «Рекавері», які заснували Віктор та Олена Пінчуки. Але їхні результати на шляху до одужання – це робота потужної мультидисциплінарної команди реабілітологів, ерготерапевтів, логопедів, психологів та інших фахівців.
Наша задача як лікарів фізичної та реабілітаційної медицини полягає в тому, що ми повинні повністю оцінити стан соматичного здоров'я пацієнта, наскільки він може витримати ту, ті чи інші навантаження, наскільки він готовий до цього. І наша задача зробити так, щоб він був готовий це витримувати.
Три години реабілітації на день з різних видів вправ та навантажень, підібраних індивідуально під кожного пацієнта. Головний принцип роботи центру. А використання сучасних технологій, тренажерів та апаратів для реабілітації дає можливість у прямому сенсі ставити українських військових на ноги. Тетяна Заєць, Денис Єлисавенко та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Гучне затримання у Новомосковську на хабарі спіймали міського голову. За інформацією від Д Б Р, Сергій Резнік разом з секретарем вимагали тридцять тисяч доларів у підприємця. Той хотів побудувати гуртожиток для переселенців. Однак посадовці вирішили підзаробити на цій ініціативі.
На території громади ще з дев'яностих років стояла недобудована школа площею чотири з половиною тисячі квадратних метрів. Підприємець вирішив відремонтувати приміщення, аби там можна було облаштувати переселенців. Платити за проживання громадян мала міжнародна гуманітарна організація. З цією пропозицією він звернувся до міської ради.
За хабар у понад мільйон гривень Сергій Резнік з секретарем обіцяли винести питання на голосування сесії і вплинути на депутатів, щоб ті підтримали рішення про оренду. А затримали посадовців просто під час передачі грошей. Тепер чиновникам загрожує до дванадцяти років за ґратами. Смертельна Д Т П за участю мотоцикла. Аварія сталася на в'їзді в місто в районі села Новоселиця. Загинула дев'ятнадцятирічна дівчина, пасажирка двоколісного. Водія ж мотоцикла з травмами госпіталізувала швидка. Всі обставини Д Т П з'ясовують правоохоронці, тривають слідчі дії, але вже відомо, що керманич мотоцикла хотів обігнати вантажний автомобіль, але не впорався з керуванням. Внаслідок чого сталося зіткнення. Обидва водії були тверезі, повідомляє поліція.
А у Кривому Розі легковик збив пенсіонера. Сталося це у середмісті на Центральному проспекті. Момент Д Т П потрапив на відеокамер спостереження. На ньому видно, що водій «Шкоди» не помітив дідуся, який переходив дорогу з велосипедом поза зеброю. сімдесятичотирирічного чоловіка з забоями та саднами ушпиталили. В деталях аварії розбиратимуться правоохоронці. Заборонити Телеграм в Україні знов заговорили про блокування месенджера. Приводів чимало. Це і питання безпеки, бо власник додатку росіянин, і масове поширення фейків телеграм-каналами. Наскільки реальна ця заборона та виконання яких вимог може змінити ситуацію? Далі матеріал Марка Ручки.
Блокування телеграму до обговорення цієї теми в Україні повертаються вже не вперше. Основні причини, якими апелюють: розповсюдження фейків, анонімність адміністраторів каналів та російський власник месенджера.
Можемо до піни в роті дискутувати про те, чий телеграм. Так, от. Але проблема в тому, що, скоріш за все, він зливає інформацію, ну, Федеральній службі безпеки Росії, а, працює з Роскомнадзором, і це не мої слова, це слова наших спецслужб.
Проте дійсно запровадити санкції проти телеграму можуть вже після критичної ситуації з витоком відомостей. Тим часом в ес бе у кажуть, безпечного месенджера не існує. І фейкова інформація так само активно публікується і в інших месенджерах та соцмережах.
Стосовно телеграм-каналів, дійсно, Телеграм активно використовується в дезінформаційних кампаніях Російської Федерації. Є низка вже створених і постійно додаються нові під виглядом українських.
Звичайно, в ес бе у кажуть, існує і чимало проукраїнських телеграм-каналів, які спростовують ці фейки. Утім, нерідко важко відрізнити, наскільки об'єктивний той чи інший канал.
А якщо, наприклад, хтось транслює там ту ж пропаганду, але позиціонує себе як сумлінне медіа, то це маніпуляція.
І, очевидно, в Телеграмі таких маніпуляційних каналів досталь, утім, поки про тотальне блокування мережі, як це було з ВКонтакті та Однокласники, мови не йде. Нагадаємо, в Україні торік набув чинності закон про медіа, який якраз і допомагає таким ресурсам, як телеграм-канали, стати повноцінними медіа. Головна вимога – відкритість.
Закон про медіа, ось якому рік, який був ухвалений, він абсолютно не забороняє якомусь телеграм-ресурсу стати медіа. Якщо він поділяє ті принципи, на яких мають ґрунтуватися медіа, то він може піти до Національної ради, заповнити всього один аркуш малесенької заяви і стати медіа.
Загалом популярність Телеграм в Україні феноменальна, як свідчить дослідження, перевага – це швидкі новини в короткому форматі. сорок чотири відсотки українців отримують інформацію саме з цього додатку. Про це свідчить тогорічне опитування Київського міжнародного інституту соціології. Ютуб – це тридцять шість відсотків глядачів, телебачення як джерело новин має попит у сорока трьох відсотках.
До останнього чимало питань серед громадян, зокрема до телемарафону, який працює вже третій рік від початку Великої війни. Єдиним новинам нині, за опитуванням Київського інституту соціології, довіряють лише тридцять шість відсотків.
Після початку вторгнення майже вісімдесят відсотків українців довіряли телемарафону. Це травень дві тисячі двадцять другого року. Згідно з останнім опитуванням, проведеним у першій половині лютого дві тисячі двадцять четвертого року, таких було близько тридцяти шести відсотків. Вперше за два роки зафіксовано більше тих, хто не довіряє – сорок сім відсотків. Тобто ми бачимо перехід з переважної довіри до недовіри.
Суб'єктивно порівняти роботу новинарів у телеграму і телевізійників просимо колегу, власну кореспондентку фактів на ай сі ті ві у Дніпрі Христину Венгеляускайте.
Добре, що в Телеграм оперативні новини і людина може обрати цікавий для себе контент, але важливо пам'ятати, що більша частина новин в телеграм-каналах – це фактично копірайт з телемарафону. Ми вже третій рік з колегами працюємо в гарячих точках, на прильотах, ведемо прямі репортажі, які і дають ясність людям по всій країні і навіть за кордоном. Не можна недооцінювати цю роботу.
Утім, якщо цього року єдиний марафон не зможе повернути довіру українців, треба буде думати над його завершенням. Таке заявив голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Юрчишин в інтерв'ю ер бе ка Україна. А ще з моменту медіа-реформи в країні офіційно зареєструвалось двісті тридцять одне онлайн-медіа, серед яких лише десять – це телеграм-канали, які можуть працювати офіційно і відкрито. Про це каже голова Нацради з питань телебачення і радіомовлення Ольга Герасим'юк. Марко Ручка, Євген Дрозд, Сергій Озіров, Денис Лисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Де ви читаєте новини та що думаєте про можливе блокування телеграму? Діліться з нами своїми думками в коментарях до цього ефіру на Ютубі. І, звичайно, ставте вподобайки та підписуйтесь на одинадцятий канал. А ми продовжуємо випуск новин. Ліміти для промисловості їх впровадили в Харківській та Дніпропетровській областях, зокрема на Криворіжжі. У Харкові ще й обмежено роботу електротранспорту. Все через значне ураження окупантами енергетичних об'єктів. В Укренерго кажуть, за оптимістичним сценарієм відновити систему вдасться до кінця року, але є і песимістичний розвиток подій.
Росіяни будуть з якоюсь періодичністю завдавати нових і нових пошкоджень енергосистемі, і питання буде полягати в тому, наскільки наші, наша система П П О буде здатна зменшити швидкість цих пошкоджень, швидкість, з якою ворог нищить українську енергетику. Ну і відповідно також буде важливо, чи буде українська енергосистема мати необхідний фінансовий ресурс.
Екологічне питання – тема, над якою працювали у Кам'янському. Чиновники різного рангу, серед яких і представники Європейської комісії, говорили про проблему радіаційного забруднення. Мова про територію хімічного підприємства, на якому ще за радянських часів переробляли уран для військової промисловості. Які проєкти планують впровадити для покращення екологічного стану? Наш матеріал.
Радіаційне забруднення – питання, яке потребує якнайшвидшого розв'язання. У Кам'янському пройшла координаційна нарада. Говорили про екологічний стан, зокрема на колишньому хімічному заводі. Підприємство працювало у п'ятдесятих роках. За радянські часи там переробляли уранову руду для військової промисловості. Після дев'яносто першого року завод закрили, а небезпечні мінерали закопали в землю.
Для нас це дуже важливо, тому що питання екології, безпеки є одним із пріоритетів в роботі і нашої районної військової адміністрації, і безпосередньо Кам'янської міської ради. Готові до співпраці і сподіваємося на якнайскорішу реалізацію даного проекту.
Хочу подякувати нашим європейським колегам за підтримку. Сподіваюся, що те, що на нараді присутні народні депутати, також допоможуть зрушити з місця питання фінансування державної програми підприємства «Бар'єр». Наше місто завжди готове надавати будь-яку необхідну допомогу у вирішенні цього надважливого для міста та країни питання.
Проєкти, які мають вплинути на покращення ситуації, обговорювали місцеві посадовці, депутати Верховної Ради та директор Європейської комісії. Зі свого боку, місто готове співпрацювати та надавати підтримку за земельними екологічними напрямками.
На сьогодні всі питання, які і завдання були нам поставлені, місто виконало. Підприємство державного характеру, що територія це державної форми, тому на сьогодні більшість питань залежить саме від законопроєктів, які в компетенції Верховної Ради України.
На зустрічі посадовці визначили першочергові заходи, аби покращити екологічний стан. Зокрема, обговорили і проєкт, що фінансується за підтримки уряду Норвегії.
Європейці готові нам допомагати, але ми маємо зробити домашню роботу по змінам до законодавства, по змінам до нормативно-правового регулювання діяльності органів місцевого самоврядування, щоб вони могли самі своїм рішенням дійсно приймати ті невідкладні рішення і ці кроки робити для того, щоб забезпечити безпеку цього об'єкту.
Я вважаю, це першочергове завдання зараз для робочої групи, яка створена в Верховній Раді з приводу подолання загроз хімічної, бактеріологічної, радіологічної та ядерної загроз. Як співголова цієї підгрупи ми будемо робити все можливе для того, щоб вирішити ці питання.
Олександр Смілий, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують Дніпрі вдень двадцять сім градусів тепла, вночі плюс чотирнадцять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.